Це не проблема. Це називається збудження у відповідь. Сором – це теж гальма для тебе, як для жінки, а не лише як для функції. По-новому відчути власне життя. Нормальний тип жіночої сексуальності. Чому моє тіло не збуджується? Жінки зараз масово гуглять про бажання, про збудження, про втому, про замороженість тіла і чому збудження швидко згасає. Привіт! Мене звати Вікторія Чала і ви на моєму YouTube каналі. Тут ми говоримо про жіночу сексуальність, про близькість і про те, як отримувати задоволення від стосунків та власного тіла. Тут немає сорому і табу. Це простір для жінок, які хочуть пізнавати себе, відчувати свою чуттєвість і навчитись отримувати більше задоволення. Сьогодні ми говоримо про одну дуже інтимну, але водночас дуже важливу тему – це сексуальне збудження. Ту саму ситуацію, коли ти думаєш, чому я не можу збудитись? У мене ніби все нормально, але бажання не приходить одразу. Можливо, зі мною щось не так? Сьогодні я вам розкажу про три ключові групи тригерів, які якраз допомагають розігріти бажання. Я знаю, наскільки болюче це відчуття думати про себе, що ти поламана. Я тут, щоб сказати, з тобою все гаразд. Я працюю у сфері сексуальної просвіти вже третій рік. Допомагаю жінкам відновлювати контакти з тілом, знаходити задоволення від близькості, розуміти, як працює твоя сексуальність. За ці роки я побачила сотні історій, які доводять, проблема не в тобі. Проблема в тому, що ти або маєш недостатньо знань, або не маєш мови говорити про свої бажання і свої відчуття. Чому я про це говорю? Бо саме свого часу я шукала відповіді. Я знаю, як це відчувати сором. Я знаю, як це думати, що з тобою щось не так, або в твоєму тілі щось не працює. Що як не у всіх. І саме цей досвід привів мене в тему жіночої сексуальності. І тоді через практики, роботу з різними експертами, через книжки, через роботу з іншими жінками я збирала ті знання і інструменти, які допомагають зараз іншим жінкам знімати напругу і повертати собі право на чуттєвість. Тож, Якщо ти впізнаєш себе у фразі «Чому моє тіло не збуджується?», залишайся тут. Я покажу тобі, по-перше, що ти в цьому не одна. По-друге, що це нормально. І по-третє, в тебе є реальні інструменти, щоб розпалити бажання, не відчувати при цьому сором і не робити насилля над собою. Якщо твоє бажання з'являється не одразу, а, наприклад, після ніжності, обіймів, певної атмосфери, якщо бажання і збудження приходить тільки тоді, коли ти відчула безпеку і контакт, це не проблема. Це називається збудження у відповідь. І це абсолютно нормальний тип жіночої сексуальності. Ми звикли думати, що збудження повинно працювати як у кіно. Раптом спалах і ти готова. І так, це теж буває. І це називається спонтанне бажання. Воно дійсно існує, і в когось з жінок воно працює саме так. Але у величезної кількості інших жінок і чоловіків, до речі, бажання працює по-іншому. Воно розгорається у відповідь на певний стимул. Ці стимули є різні – тілесні, емоційні або навіть когнітивні. Тобто я відчуваю контакт, ніжність, увагу, я відчуваю, що мені добре, і тоді моє збудження з'являється. Якщо ти не знаєш Емілі Нагоскі, я дуже раджу тобі знайти її книжку, і це початок, тобто те, з чого ти можеш почати дізнаватись більше про анатомію власного тіла і своє збудження. У книзі Емілі Нагоскі є дуже проста і корисна метафора. Наша сексуальність має педаль газу і педаль гальма. Газ – це все, що вмикає моє збудження. Це може бути поцілунок, запах партнера, його погляд, ніжність, еротичний образ, певна фантазія. А гальма – це все, що вимикає моє збудження. І сюди ми відносимо стрес, недосип, діти, які бігають за дверима, невирішені сварки, невпевненість у власному тілі, біль і навіть банальний телефонний дзвінок у недалий момент. Іноді гальма настільки сильно затиснуті, що жоден газ не може пробитися. Тепер уяви, ти щойно народила дитину. В тебе гормони працюють на інші процеси, твоє тіло відновлюється. Увесь фокус на виживанні, на турботі, на тому, щоб вистачило сил. І ось приходить партнер, хоче близькості, а ти відчуваєш, ніби твоє тіло вимкнене. Збудження не приходить. І це не проблема, і ти не поламана, і з твоїм тілом все гаразд. Твоє тіло знаходиться в режимі захисту. Те саме буває після тривалого стресу, переїзду, після обстрілів, якщо ти в стані вигорання. Тіло каже: я ще не в безпеці, дай мені певні умови. І так, жіноче тіло працює тільки тоді, коли відчуває безпеку. І тут ми підходимо до головного. Збудження у відповідь вмикається, коли створені певні умови. Не тоді, коли ти себе змушуєш, а тоді, коли навколо і всередині з'являється простір для цієї чуттєвості. Це не про швидкість і не про те, що з тобою щось не так. Це різний механізм запуску цього збудження. Три ключові тригери, які допоможуть тобі розпалити твоє збудження, твоє бажання. Перші – це сенсорні, це саме відчуття тілесні, дотики, які не ведуть відразу до сексу, до проникнення, а це про тривалу прелюдію. І ти повинна знати, що тобі потрібно від дев'яти до сорока п'яти хвилин, залежно від твого типу, для прелюдії. Це масаж, це обійми, це запах, рух, музика, яка створює атмосферу. І це те, що включає п'ять органів відчуттів, які є в нашому тілі. Другий тригер – це емоційний, коли ти відчуваєш довіру. Тобі потрібна базова довіра до власного партнера. Якщо партнер на тебе не тисне, не вимагає, а він цікавиться тобою, твоїм станом, твоїм світом, коли ви говорите не лише про дітей чи роботу, а є місце для ніжності, для гри, для гумору, для часу разом. Для тебе, як для жінки, а не лише як для функції. Третій тригер – когнітивний. Це наші фантазії, уява, контекст. Наприклад, ти читаєш еротичну книжку, дивишся кіно, яке тебе збуджує або заводить. Або ти просто дозволяєш собі думати про секс, про партнера, про партнера в душі, навіть коли він не стоїть поряд з тобою. Для багатьох жінок саме ментальний контекст є тригером для включення збудження. Я бачу, наскільки тема сексуальності і тіла досі є замовчуваною, наскільки часто залишаєшся ти сам на сам зі своїми питаннями, а також соромом і кризами. Саме тому я створила флагманський продукт, це шеститижневий курс, який називається «Оргазми, тіло, сексуальність», в якому жінка отримує трансформацію на рівні знань, тіла і глибини відчуттів. Ти зможеш отримати нарешті всю інформацію, яку мала б почути ще підлітком.
Про тіло, про оргазми, про сором, про сексуальність в стосунках, про близькість. Ти навчишся повертати себе в контакт з тілом, навіть після стресу чи кризи. І попрацюєш зі своїм внутрішнім світом через медитації, ритуали, практики роботи з тінню. Це та сама магія, яка дозволяє по-новому відчути власне життя. Зараз я запрошую тебе в цей курс. В тебе є можливість заповнити анкету перед запису, і для тих, хто відчуває своє так вже сьогодні, діють особливі умови, тому не пропусти. Посилання на анкету ти знайдеш під цим відео і обов'язково скористайся цим, тому що бонусно ти отримаєш практику, яку ти можеш робити кожен вечір на включення власного тіла. Вона про розслаблення, але саме розслаблене тіло є оргазмічним. Тому я запрошую тебе в цей процес. Є клінічна психологиня Лорі Бротто. Вона працює з темою жіночої сексуальності і радить практику усвідомленої присутності mindfulness для того, щоб повернути собі стан збудження. І це дійсно працює. Перед тим, як йти в інтим, зупинись буквально на кілька хвилин, подихай, глибоке дихання, відчуй тіло і його сигнали. Дві прості хвилини, під час яких ти спостерігаєш, як повітря входить і виходить. І далі ти починаєш торкатися себе, але не ерогенних зон, а просто рук, плечей, шиї. Відчуваєш текстуру шкіри, температуру. Твоє тіло починає відкриватись. І тоді ти повертаєш контакт із собою. Це вже ніжність, яку ти проявляєш до себе. І тоді ти будеш готова приймати цю ніжність від партнера. Найважливіше – перестати соромитись того, що твоє збудження працює саме так, у відповідь на певну дію, на певний стимул. Сором – це теж гальма. Він відсікає нас від власного тіла. Якщо ти думаєш, що з тобою щось не так, у всіх збудження наступає одразу, а зі мною це не працює, то правда в тому, що у більшості жінок в довгих стосунках саме такий тип відповіді – відповідь на стимул. Тож, твоє завдання на сьогодні – почати досліджувати свої вмикачі, які сенсорні стимули тебе заводять, які емоційні умови тобі потрібні, який ментальний контекст для тебе важливий, щоб збудження приходило. Зроби свою власну карту запуску цього збудження. Це карта скарбів. Чим краще ти її знаєш, тим легше приходити до насолоди. Запам'ятай, твоє збудження не зламане. Воно чекає на умови, щоб розгорітися. І як тільки ти перестанеш порівнювати себе з чужими сценаріями і почнеш слухати власне тіло, Сором піде, і замість нього прийде свобода, чуттєвість, близькість і те задоволення, на яке ти заслуговуєш. Підписуйся на мій YouTube канал, став лайк цьому відео, якщо воно тобі сподобалось і було корисним. І обов'язково поділись в коментарях, що нового ти про себе сьогодні дізналась. Твої коментарі допоможуть мені розуміти і реагувати на ті теми, які сьогодні піднімаються в твоєму житті і важливо розібрати. Я чекаю тебе на своєму флагманському курсі. Якщо тобі відгукнулася ця тема, роби відмітки, ділись з подругами, пиши мені в інстаграм, я читаю директ самостійно і завжди в контакті зі своїми підписниками. До зустрічі і пам'ятай, твоє тіло варте того, щоб його слухали, любили і отримували від нього задоволення.